З тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості для всіх з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було нас багато, щоб ми працювали, нашу славну українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуйте разом всі, як батьки співали, і щоб звичаї свої внуки пам'ятали. Колядуйте разом всі, весело співаймо і рожденого Ісуса повік прославляймо.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, Діві Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов він на землю, щоб люд весь спасти і за собою всіх нас повести.
Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину, поклін йому віддати.
Отпустіть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустелі марно помирати.
Ми йдемо до вертепу Богу помолитись, ми йдемо до Ісуса низько поклонитись.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах на тих земних сторонах.
Аж тут раптом, серед ночі, протираєм сонні очі, і тут чуєм, щось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Всі ми зранку повставали, до вертепу поспішали, ще й дари з собою взяли.
Я дитині дав сопілку.
А я дав молока бочівку.
Я дитині дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягнятко його гріло.
Ось і я, ваш рідний брат, України дід з Карпат, через гори, ліс і ріки, йшов до того, щоб навіки, щоб віддати честь і славу, стати разом з вами у лаву і по світу мандрувати, Христа Бога прославляти. Тож дозвольте, любі браття, заколядувати.
Пастушки у полі стадо берегли, і пречисту діву в печері знайшли, і пречисту діву в печері знайшли, знайшли у печері Стали хорно грать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, на руках тримає і кормить його, і в уста цілує сина своєго, і в уста цілує сина своєго.
Ми волхви, царі із княжого роду, ідем із далеких країн, аж зі сходу, і Месії дари несем.
А нам на сході зоря ся з'явила і про Месію нам звістку звістила.
А ми Месію повсюди шукали, і в Єрусалимі царя Ірода питали, де Христос ся народив.
А Ірод лукавий став дуже цікавий, всіх книжників збирає, і їх ся питає, де Христос народився, повбити його бажає.
Щось тут, браття, за розмова, десь почув я два-три слова, що Месія дитятко Боже, а нещасним чи поможе.
А хто ж ти є такий? Радий би я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
А проклятий ти, Марко! Та проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний.
А що ж ти таке вчинив? Чи може вкрав щось? Може вбив? А може Бога прогнівив?
О, ще гірше, о, ще гірше, я нещасний, я негідний, зрадив я свій нарід рідний. Через мене він бідує, горозді біди не чує. Через мене, Боже милий, нарід втратив свої сили. Вже десяте покоління двигаю це каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
А я ваша пані, усіх вас дуже добре знаю. Я вас мучу, напинаю і достатки забираю. Життю хоч люби вій, хоч.
Йойки, вас тут високі пороги, мало не поломив свої житійські ноги, бля. Guten Morgen. Що за крик? Я до крику не привик. А ти, Петрушку, їсть цибульку, а я буду їсти печену курку. Та то моя
Я ще Джоля, ще Джоля.
Чи напились ви сьогодні? Чи вам розум відняло? В яслах, стайні та на шиї Месія з небес зійшло.
Замовчи, проклята жидовино, настали інші вже часи.
Не двох.
Тепер ти в нас, як муха згинеш, і більш пощади не проси.
Не розлий вода.
Бо я до тебе прийшов.
Не кричи, я до тебе не
прийшов, я прийшов до пані, до газдині, щось купити, щось продати. З ними гендель мати, з тобою геть немає.
О ні, Мошко, ні ті тепер люди, щоб з тобою гендель мали, а про Бога забували. Ми Христа триматись будем, царя над царями, запанує мир і злагода, і любов між нами.
Я чув, чув, що ви тут шепотали, на мого царя Ірода брехали. Зараз, зараз він буде за хвилину.
Зараз прийде ту хвилину.
Ох, буде ж тут пригода, він повідомить царя Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитину цю вітає.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився, бо боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Боїтесь царської влади, вже не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, тут і я вам допоможу.
Ось він тут, цар Ірод іде.
Ось він йде.
Кланяйтесь царю Іроду, цар Ірод іде.
Що за збори тут зробили? Чому мені це не вклонили? То бунтує проти мене кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Я є цар цілому краю, так чи ні?
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний, народився такий Бог, що живе він без тривог.
Царю, три царі зі сходу просять тебе переходу, і з дарами, і з поклоном, хочуть стати перед троном.
Так проси ж, коли прибули, прийму я їх дуже радо. А кріпка ж ти моя влада, в цілім світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, де Марія Діва сина мала, світ добром обдарувала.
Царю Іроде, ми з царями цими йшли в цей юдейський край. Я і товариші, йшли ми довго дні і ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі, що родився новий цар.
Царю Іроде, ще з дитяти по звіздах я вчився читати, і в цім письмі поміж хмар прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар в Юдеї, що ж я чую? Но в Юдеї я паную, який там може бути цар. О, не гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди. Вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Но я не вірю, ви теж не вірте.
Царю, я чув, ти вчених мужів маєш, то спитай, якщо не знаєш, де дитятко то знайти.
Сам я знаю, що вчених мужів маю. Я хотів їх спитати, де дитятко шукати. Є у мене муж священий, архірей в письмі учений. Тут звеліть йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книжками.
Тут я, царю, що накажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Книга пророка Ісаї. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдина, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю і кривав купель справлю. Враз відходься царя.
Царю, за правду потерпаю, я як пастир за своє стадо, готовий голову віддати.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнаєш лазь мою. Воїн, зараз його звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоби голову з плеч знесли.
Так, мій царю.
Царі, з ласті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Но як будете звертати, щоб зайшли мені сказати, де дитятко це знайшли, і щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами.
Згода.
На владу Ірода клянуся, що не боюся, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ідіть до Вифлеєма. Ідіть до Вифлеєма міста, легіонів моїх 300. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так скажіть.
Так, мій царю.
О, не бійте, я вас благаю, я ще для них слово маю. Краще ви мене візьміть і в темницю посадіть.
Твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, в тім числі і твого сина. Ось чому твоя провина.
Замовчіть, замовчіть же ви прокляті, бо уб'ю вас у цій хаті. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, бо інакше всім вам смерть.
Тут літаю я з косою, хто питається за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, яких я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, ти мені маєш служити. І дитятко це скосити, що в вертепі народилось.
О ні, мій любий царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Браття, браття, світло ллє, гляньте, як у вікно б'є.
Тож до хати запросім, хай освітить наш той дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує?
Всім нам, браття, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко, і подай нам добру раду, цій біді на смерть за владу.
На біду є спосіб певний, розум світлий, ясний, ревний. Набирайся геть, бідо, що засмучуєш давно. Набирайся, не вертайся, хай щасливий буде край. А тобі, Марко, Бог простив, ти покуту вже скінчив. За ту віру і любов, що на смерть ти був готов. Муки вже твої скінчились, не тобі вмирати нині. Згинув саме в цю хвилину Ірод, лютий цар Юдеї.
О, благословенний будь Боже, Слався будь, дитятко гоже, що у вертепі народилось, над Марком змилосердилось. Не віднині я проклятий, буду Господа благати, буду Господу служити, край і нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже трошки рівно стою, що то сон мій не тямить, чи тягар мій не тяжить.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя і радості у вашім домі щиро вам бажаєм, щоби Бог поблагословив вас, вас та ваші стріхи, щоб прожили на Україні Богу на утіху.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині, нехай щастя запанує в цьому домі нині. Всі нещастя і негоди хай ваш дім минає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Прощавайте, любі браття, весело святкуйте, за батьками, за братами тяжко не сумуйте.
А тепер вам, чесні господарі, хочемо побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Нехай Господь благословить вас своєю рукою, довгі щасті проживайте, в добрі і спокою. Нехай пречиста Діва Мати своїм омофором оберігає вас від злого зі всім вашим двором. Нехай в добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
У морозні дні, у дні снігопада, Ісусик маленький вітає вас радо. Усміхається всім святеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні. У мене сьогодні душа величає. Христос У морозні дні, у дні снігопада, Ісусик маленький вітає вас радо.
Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає!
Усміхається всім святеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні. У мене сьогодні душа величає. Христос
Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає!
Славімо Христа!